Так, всім привіт. Значить, сьогодні буде в нас порівняння, як я вам і обіцяв, Рембо. Ось до вашої уваги. Рембо. Бачите, яка ягода у Рембо. От така ось вона. Тут урожай, звісно, тут так собі, можна сказати, немає. Так, на пасинках, з тої сторони ще там пару грон вісюльок понавішував, ну, як такого немає. Ну, зазвичай, ну, це цей рік так. А так, це його вже, да, це четверте плодоношення, 6 років кущу. То, ну, перша сигналка там була, три повних урожаї було, нормальних таких. От. А це, так сказати, ну, аби для порівняння було, бо мороз виморозив, всі знаєте, що кущі в мене воно, навіть старої деревини взагалі немає, от самої землі воно виходить. Значить, дивіться, оце в нас ось Рембо, а ось зразу ж переводю. Ось перцовий чорний. Давайте я зараз зірву ось перцовий чорний. І ми порівняємо. Ну, ось, давайте оцю ось зірву. Ось, зірвав я. Значить, ложимо сюди ось перцовий чорний. Дивіться, пересунемо. І пересунемо ось цей Рембо. Значить, що ми робимо? Тепер зриваємо Рембо. Ось, давайте ось оцю ось зірву. Дивіться, перцовий, рядом Рембо ложу. Дивіться, як вона. Давайте ще й пруїн зітремо з нього, щоб воно більше було. Рембо длинніша набагато. Ну як набагато? Давайте, якщо середня статистична розмір ягоди у... Зараз включу. Так, по нулях. Так, дивіться, якщо в Рембо чи в цьому у перцовому чорному середній розмір ягоди йдуть 37, обично 38, ну до 39. Ну, деякі, ось дивіться, бачите, я все взяв, підняв. Так, помощник іде. Ну, звісно, без тебе ж куди? Без твоєї морди тут ніде ти не прозіваєш. Ні, ні, ні. Так, не трогай, не можна. Так, коротше, дивіться, все я держу у цьому. Ну, вона наїскось трошки, да? Ну, 38 у неї. То в цеї, у Рембо, получається, у неї. Зараз я вам положу, щоб, бо одною рукою держати, і це знімати, воно не дуже мені зручно. Ну, ось, дивіться.
Ну, ось вже майже піднімається. Ну, ось, бачите, 45,5. Тобто значно длінша. І вони всі такі, дивіться. Можна ще одну. Зараз щось дивіться, ще одну зірву, ось зірвав. І на камеру зараз зразу ж і поміряю зразу тут ось коло цього. Дивіться. Гляньте, ось я і руки навіть убрав. Бачите? Ось розмір її. Ну, 45, 45, 47. Деякі навіть були 48, я знаходив такі ягоди. Тобто Рембо значно длінша. Вона худіша і длінша. А давайте прямо зараз тепер беремо сю Рембо худіша, бачите, і длінша. А оці перцовий чорний, він такий, ну, бочоночок, більш надутіший, ширший. Ось, бачите? Даже отак от я возьму, притулю. Зараз я цю положу, ось одну, да, та, що зірвана. А тепер ось до цієї, дивіться, піднесу. От, бачите? Вони значно длінші. Чуть ли не в половину деякі длінші. Ось о, в порівнянні з оцією ось ягодою. Ну, отак от я зверху буду знімати. Дивіться, наскільки вона длінша. Ну, тобто длінші вони. От, оце вже відлічаються. Зараз я ще розріжу, ми по консистенції подивимося ту і ту. Тут не спутаєш, бо ця ось така кругліша, якби мацакуватіша. А ці длінні такі. Лоза значно відрізняється. Це взагалі кардинально відрізняється. У перцового чорного лоза ж краснувата така. Воно і зараз ось видно, бачите, вона така воно краснувата. А в цього така жовта. Ну, дивіться, ось навіть теж почала визрівати. Дивіться, вона жовтувата, бачите? А там красна лоза. Тобто і листками майже не відрізняється, що в цього листки такі, ну, різні, що в того майже листки не відрізняються. Ну, а лоза, колір лози і сама ягода відрізняються. Якраз в мене вони рядом. Тут друг коло дружки. Ну, от тепер зараз ми візьмемо та і цей. Та й подивимося, як воно там. Та й подивимося. Розріжу я ось, та й буде видно консистенцію. Значить, розрізаю перцовий чорний. Це виходить в мене Я ось раз. Дивіться, розрізав перцовий чорний. Ну, а тепер розрізаємо Рембо. Тут ми бачимо 4 кісточки. І Рембо розрізаємо. В Рембо бачимо дві кісточки. Ось одна, друга. А в цього 4 кісточки. Консистенція майже однакова. Не, навіть не майже, а вона однакова. Ну, перцовий чорний на сьогодні. Він, ми вже його споживали, там уже ми грони різали. Солодкий. Гармонія. Ну, ось кісточка, дивіться, бачите, вона вже воно. Ну, видно, що він чорніє. Солодкий, без кислоти, гармонійний такий. Не сказати, що хрумкий, ну і не водичка. Тобто хороший такий. А Рембо на сьогодні ще солодкий, ну аби ну не такий, як той спіліший, іменно перцовий чорний. Хоча грона теж достигла. І теж смачна, солодка. Так що це якось так. Бо часто ходять, ну, такі думки, що вони однакові. І чорний кристал, вроді би це, і нічого подобного. Ну, разні. Я теж спочатку думав, що однакові, разні, разні. А ще приписують ще до нього і цей. І Алвіку приписують, що <laughs> схожа. І торнадо. Ні, торнадо взагалі там воно аж красний такий. Ну, не красний геть, ну. Коротше, ми ще дійдемо до тих і зробимо обзори на них. Ну, це якось так, я вам порівняв. А, давайте ще зважимо цю, скільки вона важить. Іменно, ну ось, отсюда, ось, бачите, це ж ця ягода. Я одну вже ось ж розрізав, половинку з'їв. Ну, а зараз зважимо та хоч подивимося, скільки вона. А то я розмір сказав вам. Так, нулі. Ну, що дивіться, 14, 14,6. Ну, майже така ж сама, майже, да, як і у перцовому чорному, бо я тоді, як вам, ну, важив прошлий раз, як робив обзор на оцю, да, то тут було майже 15. Ну, давайте зірвемо ось отай, що ми будемо гадати. Ми зараз оцю цю знімемо. От, а цю положимо, дивіться, ось ложу. Ну, дивіться, бачите? 14 і 1. Ну, майже однаково, тільки дивіться, наскільки ця длінша. Дивіться, ця пузата, ось, а ця длінна. Бачите? Чи отак ось я вам покажу, давайте з боком. Ну, отак. Коротше, якось так. На цьому все.
Ви побачили, що виноград абсолютно різний. От. Кущі сильно рослі, що перцовий, що Рембо. Дуже сильно рослі. Рядом ось тут у мене й кущ йде посланника. Тут ще ось, дивіться, прямо на землі вона лежить. Відколи лежить, я її спеціально не підлажував, нічого, прямо в землі. Ось, ну, немає ні болячок, нічого, гребіножка чиста, бачите, немає ніяких там потемнінь, нічого вона там не хватає, ні оїдіума, ну нічого. Якось оце так. Ну, дійдемо ми ще й до посланника. Посланник теж грон багато начіпляв, а тільки різнобой. Ну, ця ось спіла, ця достигає, та забарвлюється, а воно висять повно. Ну, врожаю дуже багато, ну не знаю. А, з тої сторони воно ще теж не видно. Аж ось, бачите, теж доспіває. Ну, оце не знаю, на протязі вона буде ще, мабуть, 3 неділь. Ті споживатимемо, а ті будуть підходити. Ну, якось, це не тільки посланник, це усі вони так. То це отак. На цьому все. Всім дякую вам за перегляд. До наступних відео. Ще є багато тут що показувати. Так що будемо вже по ягодах трошки працювати. Так що всім добра, миру, до наступних відео. Дастік. Ось, бачите, виноградар? Уже украв Дастік. Ось, уже украв. І ну, полиськай тільки чуть-чуть. Все, бо собакам нельзя. Ти ж знаєш, що собакам нельзя винограду. Попрошайка. Ні, ні, все, кажи всім пока. До побачення, до наступних відео.